Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні я вам покажу одяг з люкса, де фіксовані ціни. Розпочну з такого пуховичка. Ціна на нього 1200 гривень. Ось такий от бренд вказаний. Він йде в великому розмірі, але це великий плюс, оскільки він буде виглядати як оверсайз. Тут от розмірна сітка, 50 чи 52 розмір. І наповнювач тут прекрасний, повністю натуральний, 50 на 50 пух перо. Тобто в ньому буде надзвичайно тепло взимку. Він доволі актуальний, оскільки тут не тоненька прострочка, а широка, він вкорочений і ось так виглядає в примірці. Дуже мені подобається цей колір бежевий, дуже освіжає. І він класно зроблений вверху, має капюшон і таку от стієчку під горло, тобто абсолютно не буде задувати, і в ньому буде дуже комфортно і дуже тепло. Пуховик в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі як новесенький. Особливо мені тут подобається наповнювач, пух перо, це великий плюс і рідко насправді з таким от складом можна знайти пуховик в секонд-хенді. А тут, напевно, просто трішечки от ціна кусається, тому його не забрали. І такий мені ще попався пуховик від відомого якісного дорогого бренду, усім відомого, мабуть, Jack Wolfskin. Звертайте на нього увагу. Це справді класний бренд, який дуже добре носиться. Його ціна 1500 гривень, але це еска, не буду приміряти, ось так вам показую в руках. І ось такий мені попався светр, дуже крутий, від James Pringle в розмірі L. Його ціна 380 гривень, дуже класний тут відтінок, щось таке от проміжне між сірим і коричневим, колір капучино, і це у нас вовна, є відповідний знак вовни. І дуже класна на дотик, м'ягенька, абсолютно не колюча. Видно, що дуже хорошої якості. Светр, щоправда, чоловічий, ви бачите, наскільки тут довгі рукавчики, але загалом дуже класно сів і на жіночу фігуру. Тут акуратний виріз, не такий, знаєте, як дуже часто буває, V-подібний, а заокруглений, акуратний светрик можна, в принципі, рукавчики підкочувати і носити. Знаю, що і ви, мої підписники, теж дуже часто собі купляєте чоловічі светра, як і я, і залюбки їх носите. В принципі, не бачу в цьому великої проблеми. Адже в секонд-хенді насправді набагато легше знайти класної якості светр з вовни або з кашеміру саме на чоловічому відділі. Ось якось так от склалося. Далі буду приміряти ось такі сірі джинси від Zara, 42 розмір, їхня ціна 400 гривень, продаються вже зі знижкою. Раніше оцінювала їх у 640 гривень. Щоправда, вони йдуть такі от завужені і дещо вкорочені.
Ось такі вони мають вигляд, власне, в примірці. Трішечки, як на мене, їм бракує довжини, і вони або розтягнуті, або вони трішечки великуваті. Не подобається, як вони от вверху робляться такими от складками. А от колір мені їхній дуже сподобався. Загалом люблю сірі відтінки і в джинсах в тому числі. Пишіть, як вам ці джинси. Мені, в принципі, не дуже подобається, що вони йдуть завужені, так, як скіні. Хотілося б, щоб вони були все-таки прямими, як труби або якийсь такий от широкий варіант. Далі взяла до примірки ось таку блузу, її ціна 240 гривень, і це у нас Буху, це мас-маркет, не є дорогий бренд, але мені дуже сподобалося виконання цієї блузи, тим більше це повністю натуральна тканинка, 100% бавовна, і дуже красивий тут візерунок. Вона вся така от ажурна, на довгий рукавчик, дуже красивого відтінку, кольору шавлії, дуже така от ніжна. Щоправда, на мене вона замаленька, оскільки це 10-й розмір, не мій розмір. Але ви знаєте, що я максимально усе на себе міряю, адже в примірці завжди краще видно модель. Так, на вішаку річ по одному може виглядати, а в примірці зовсім по-іншому. Тут дуже красиві такі от пишні рукавчики, і загалом блуза мені сподобалася. Наступною буду приміряти ось таку подовжену блузу, як туніку, її ціна 320 гривень. Це у нас фірма H&M, розмір L, склад також чудовий, 100% віскоза. Вона йде така як атласна. Тканина дуже ніжна, нагадує шовкову. І, в принципі, цю сорочку можна було б носити як і сукню, якщо по бокам не було таких от глибоких розпорок. Хоча при великому бажанні їх можна зашити і справді використовувати сорочку замість плаття. Адже тканина тут дуже щільна, не просвічується, тому легко можна використовувати справді як плаття. І знову ж таки, колір тут дуже класний, такий ніжний беж, виглядає дорого-багато, як то кажуть. Ну і стан у неї чудовий. Далі хочу вам показати ось такий сонячний яскравий светр від Jaeger. Щоправда, це розмір есочка, на мене він буде маловатий, але це дуже класний бренд. Звертайте також на нього обов'язково свою увагу, якість чудова. Ну і склад тканини самі бачите, тут теж прекрасний, 90% вовна, 10% кашемір. Кашемір додає м'якості, такої ніжності, легкості, і светрик абсолютно не колючий, дуже приємний на дотик. Не втрималася, таки його приміряла. Ось така от, як водолазка, він вийшов весь в обтяжку на мені. Трішки були б тут довші рукава, я б собі його точно купила, адже в такому кольорі знайти светр з таким складом – це великий успіх. Ціна його 400 гривень, і, як на мене, для такого светру це, в принципі, непогана ціна. Але цілком ймовірно, що він дочекається знижок і його можна буде купити ще дешевше, за гривень 200-300. Як вам цей светрик, пишіть в коментарях, а ми переходимо до моєї наступної знахідки. Це ось така от сукня.
Пошита вона з прошви, з красивою вишивкою. Це у нас 40 або 12 розмір. Попереду є декоративні гудзики. І у нас вона за складом чудова, повністю натуральна, це 100% котон, бавовна. Вона доволі коротка, пишна, вона йде на довгий рукав, внизу є резинка, яка стягує рукав і робить його пишним. І якщо на вішачку платячко мені дуже подобалося, то в примірці от на моїй фігурі воно просто ніяке, абсолютно мені не підійшло, ну так буває. Переважно всі сукні від грудей, вони дещо повнять і підходять переважно таким от високим, струнким дівчатам. Трішечки не мій варіант, хоча суконька дуже така от романтична, жіночна і дещо навіть в такому якомусь французькому стилі. І ще ось таку сукню взяла до примірочної, чорну, в такий тоненький рубчик вона йде, її ціна 500 гривень, абсолютно нова, ще з картонною магазинною бірочкою. Такий от, напевно, варіант, коли не продалась в магазині і відправили її в секонд-хенд. За складом вона так собі, 35% всього-навсього район, решта тут поліестер. Сукня йде по фігурі, має по бокам розпорки середньої довжини. І, ну, така вона вечірній, більш, як на мене, варіант. Вона водночас ніби і закрита, така йде на довгий рукав, відповідної довжини, не надто коротка, але водночас виглядає дуже так от спокусливо, адже тут такий V-подібний виріз йде на запах, і сама вона дуже так підкреслює чітко фігуру. І давайте вам ще покажу кілька речей з залу. Знайшла ось таку шкірянку, косуху. Це натуральна шкіра і ціна тут всього-навсього 500 гривень. Продається вона із знижкою, має такі от потертості, не знаю, чи це від старості, чи, можливо, це такий фабричний варіант, але зараз потертості в тренді, тому виглядає актуально. І, можливо, ви пам'ятаєте ось цей жакет з пояском, він лляний в бежевому кольорі. Я його приміряла в одному з своїх минулих відео. Він тоді був ще без знижки, а зараз на нього знижка коштує 500 гривень. Думаю, можливо, ще опустять ціну, тому можна буде за ним повернутися. І гляньте, який класний подовжений жилет, був дуже структурований. Щоправда, це маленький розмір, тому вам ось так от просто на вішечку показую, не брала з собою до примірочної. Ну і давайте ще покажу вам взуття. Взуття буде також з люкса. І тільки гляньте, які класні кросівки, вони дуже акцентні, поєднання такого яскравого помаранчевого з леопардовим. Це у нас фірма River Island, вони текстильні, вверху йдуть на ліпучку, вони легесенькі, зручні і продаються вже зі знижкою, коштують 500 гривень. І ось тут в дуже красивому такому ніжному зеленому відтінку черевики, вони з натуральної шкіри, коштують 680 гривень. Видно по них, що вони зроблені добротно, якісно і вони такі от прямо невбиваємі.
Дивимося з вами далі. Як ви бачите, тут не так вже й багато взуття, і багато є ще з минулих завозів. Ось ці я вам від Tommy Hilfiger чоловічі показувала, зараз вони знову ж таки продаються вже зі знижкою. І ось ці чорні мештики з дуже таким цікавим мисом теж показувала, тепер на них теж знижка, коштують 450 гривень. А ось це щось новеньке, 1100 гривень за такі от високі черевики на шнурівку, і це дорогущий бренд Mustang. Звісно, що вони з натуральної шкіри, дуже круто виглядають, така дуже цікава у них підошва тракторна, це 40-й розмір, ну але ціна кусається. І ще ось такі от черевики з тисненням були під рептилією, теж дуже якісні, видно добротні, з такими акцентними червоними шнурівочками, і ціна у них теж така, от дай Боже, 1200 гривень. І тільки гляньте, які тут класні високі челсі, абсолютно нові, з такими вставками, резинками, зручно вдягати їх, і це, щоправда, 41 розмір. Вони з натуральної шкіри, мають наліпку, тобто абсолютно нові, як магазинні. 1200 гривень коштують. Тут у нас впереміжку і жіноче, і чоловіче взуття. Ось ці схожі на чоловічі, але вони якісь такі малесенькі, абсолютно нові, ще прикріплена картонна бірочка, це 38 розмір, вони з натуральної шкіри. І ось такі від Timberland в такому класному коричневому відтінку, карамельному, 1100 гривень, з натуральної шкіри, 41 розмір, і виглядають вони на чоловіче взуття. Ось такі мені сподобалися, але взяла до рук і зрозуміла, що це не натуральна шкіра, а замінник, ну і ціна тут відповідна 450 гривень. А ось ці з натуральної замші, причому ціна теж невисока, 600 гривень. І тут у нас Челсі в такому красивому шоколадному коричневому кольорі, 40-й розмір, але вони виглядають на чоловічі, 750 гривень, в принципі, небагато, як для шкіряного взуття. І ще ось такі теж коричневі, теж з натуральної шкіри. Давайте ще подивимося, що у нас зі спортивного взуття є. Ось такі від Nike, але подивіться, як тут стоптана підошва спереду, дуже вони заношені, 600 гривень. Ось такі в білому кольорі ванси в ідеальному стані. І ось ці цікаві, такі от тваринний принт. І їхня ціна 600 була гривень, тепер 500 гривень. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.